Шахтар шукає нового тренера, відоме одне гаряче ім'я. Динамо заблокувало ще один трансфер, їх футболіста хотіли бачити у Англії, а також наші футболісти у Європі. Покажемо, як вони зіграли. Усім привіт, друзі! З вами на зв'язку канал «Футбол України», а новини про український футбол на нашому каналі виходять за підтримки компанії Favbet. Сьогодні маємо дуже насичений на гарячі теми випуск, поговоримо про київське «Динамо» та їх трансфери, поговоримо про нового тренера донецького «Шахтаря», а також, звичайно, про успіхи наших футболістів у Європі, адже напередодні зіграли і Лунін, і Довбик, і тріо із Трабзонспору. Але перед тим, як розпочати, хочемо попросити вас про одну малесеньку послугу – це підписка на наш канал. Якщо ви досі не натиснули на червону, здається, кнопочку, зробіть це, будь ласка, просто зараз, воно займає дві секунди, але нам буде дуже приємно. Дякуємо і поїхали. Отож, розпочнемо сьогодні з наших футболістів за кордоном, адже напередодні були справжні кубкові дні Кубка Іспанії, Кубка Італії і Кубка Туреччини. По черзі зазирнемо до кожної країни. Отож, Реал провів чвертьфінальний матч Кубка Іспанії проти Леганеса. Королівський клуб здобув перемогу із рахунком три два, а усі дев'яносто хвилин на полі провів наш Андрій Лунін. На вісімнадцятій хвилині вершкові вийшли уперед зусиллями Луки Модріча, на двадцять п'ятій хвилині Ендрік подвоїв перевагу мадридського клубу. Але далі Леганес взявся відігруватись. На тридцять дев'ятій хвилині Хуан Круз скоротив розрив до мінімального, забивши з пенальті, а на п'ятдесят дев'ятій хвилині він же оформив дубль та рахунок зрівняв. І лише у компенсований до другого тайму час нападник Гонсало Гарсія приніс перемогу гостям. Оцінка Луніна за цей поєдинок склала сім і один. До слова, цей матч для Андрія, ймовірно, став останнім у Кубку Іспанії цього розіграшу, адже за даними видання Релево, на стадії півфіналу та ймовірного фіналу Анчелотті місце у воротах довірить Тібо Куртуа. Рома Артема Довбика у чвертьфіналі Кубка Італії грала проти Мілану. Місця у стартовому складі для українця не знайшлося, але він вийшов на поле у другому таймі. І ця заміна виявилася надзвичайно вдалою, адже вже на п'ятдесят четвертій хвилині Артем забив свій черговий м'яч. Після передачі з флангу він у ближньому бою переграв Марка Меньяна. Але на той момент Рома вже програвала нуль два і до кінця гри пропустила втретє, тож свої виступи у національному кубку завершила. Артем, зігравши увесь другий тайм, напрацював на оцінку сім і нуль. Зіграв у національному кубку і українізований Трабзонспор. На полі у грі проти Іскандеруспора ми побачили одразу і Сікана, і Батагова, і Зубкова. Гра завершилася дещо неочікувано із рахунком два два, але відзначимо, що забивав у матчі Арсеній Батагов на п'ятдесятій хвилині, а Еніс Дестан зрівняв на сімдесятій після асисту від Данила Сікана.
До слова, у наступному турі Сікан, Батагов, Зубков і компанія вдома прийматимуть Еюпспор, кольори якого захищає Тарас Степаненко. Далі летимо до теми трансферів, а конкретно трансферів київського «Динамо», адже столична команда не відпустила до Англії ще одного свого вихованця, мова піде не про Бражка, але натомість найближчим часом можуть підписати дуже класного вінгера. Отож, за повідомленням «Тато таке», Назар Волошин взимку справді входив до сфері інтересів англійського Сандерленду. Його хотіли орендувати із опцією обов'язкового викупу, якби клуб виконав свою головну задачу підвищення у класі, але такий варіант «Динамо» не влаштував. Не відпустили вінгера і у французький Ланс, який теж до Волошина проявляв серйозний інтерес. Водночас Сандерленд у випадку виходу до А П Л зробить спробу підписати не лише Волошина, а й Владислава Ваната. Чорні коти бачать цього футболіста у своїх шорт-листах, а офіційна пропозиція може надійти до офісу клубу вже влітку. Щодо вхідних трансферів, то «Динамо» продовжує роботу над переходом гвінейського вінгера Саліфа Сума. Наразі клуб «Зіра», за який власне грає Сума, не отримав жодної офіційної пропозиції. Але за даними азербайджанських ЗМІ, розмови про цей перехід ведуться, а оцінюють потенційний трансфер у один мільйон євро. Ну а завершимо сьогоднішній випуск донецьким «Шахтарем», який, схоже, все ж таки планує зміну головного тренера і вже складає списки потенційних кандидатів. Наразі відоме одне конкретне ім'я – тренер, який фігурував і навіть у шорт-листах фігурував зовсім нещодавно, поки що його кандидатура відпала, але до неї цілком реально можуть повернутися. Отож, в ефірі програми «Тато таке» заявили про те, що керівництво донецької команди розпочало пошуки нового наставника. Клуб почав звертатися до аутсорсингу щодо пошуку фахівця. Керівництво клубу розпочало напрацьовувати список потенційних наступників для боснійського тренера Маріно Пушича і шукатимуть нового коуча гірники на закордонному ринку. Більше того, за повідомленням Віктора Вацка, у шорт-листі донецької команди ще донедавна перебував екс-наставник дортмундської Борусії Нурі Шахін. Чи є він там і зараз, достеменно невідомо, але до такої кандидатури керівники команди можуть повернутися. А ви тим часом напишіть у коментарях, чи уявляєте собі Шахіна на чолі українського клубу і чи хотіли би побачити його в У П Л. Ну що ж, друзі, ось таким видався наш новий випуск. Якщо це відео було для вас цікавим, попросимо вас про вподобайку до цієї роботи, адже чим більше лайків ви наставите, тим краще це буде впливати на алгоритми Ютубу. Заздалегідь дякуємо, наостанок ще перевірте підписку, ну і будьте на зв'язку, скоро побачимось.